Сьогодні в Україні відзначають Міжнародний день волонтера. З початку війни в 2014 році та повномасштабного вторгнення у лютому 2022-го ці люди стали рушійною силою та опорою і для цивільних, і для Збройних сил. З нагоди свята миколаївських волонтерів нагородили відзнаками та почесними грамотами. Як це було, бачили кореспонденти телеканалу «Март».
Ті, хто стоять на варті гуманітарного фронту та допомагають вижити під час великої війни. Щороку, 5 грудня, у світі відзначають Міжнародний день волонтера. Для України це свято набуло особливого значення з початку війни на Донбасі. Тоді волонтери збирали гроші та доправляли військовим майже все необхідне – від продуктів харчування, пального, транспорту, медикаментів та одягу до бронежилетів, тепловізорів, безпілотників і спецтехніки. З лютого 22-го року кількість волонтерських об'єднань та громадських організацій зросла ще в кілька разів. Щоб висловити слова подяки, миколаївських волонтерів зібрали в академічному художньому драматичному театрі. На урочистості завітали і представники влади. Зі сцени голова обласної військової адміністрації Віталій Кім вручив небайдужим містянам відзнаки і грамоти.
Девіз наших волонтерів «Бачу ціль, не бачу перешкод». Тобто про це кажуть весь світ, що для українських волонтерів немає перешкод, вони дістануть все, що завгодно в будь-якому місці за дуже короткий час. І це і є сутність нашого українського народу, нашої волі до свободи. І я гадаю, що за волонтерами, саме за соціально активними людьми є майбутнє. Після нашої перемоги саме люди, які не могли просто сидіти і хотіли щось робити для нашої держави, для нашої перемоги, саме вони будуть задавати курс і тренд майбутньої політики в державі. Щиро дякую вам, слава Україні!
В одній залі зібралися досвідчені волонтери, які вже не уявляють свого життя без добрих справ, та новачки, що стали до громадської роботи з початку повномасштабного вторгнення. Усіх об'єднує спільна мета – допомогти Україні та українцям перемогти ворога. Серед нагороджених – волонтери Товариства Червоного Хреста України, Будинку офіцерів флоту, організації «Волонтер in UA» та багатьох інших локальних громадських ініціатив.
На кожного волонтера приходиться, мабуть, десь не менше 1000 врятованих життів щоденно. Врятованих від спеки, коли не було води, врятованих, коли своєчасно поставлялася їжа гаряча. Дуже багато волонтерів загинули під час виконання своєї добровольної місії. Тому що ці хлопці і дівчата, які вивозили з Херсона через мінні поля, через окуповану територію під постійними обстрілами людей, які Робили на рівні з мужністю, сміливістю наших славних хлопців із ЗСУ свою добровільну справу. Сьогодні дякую вам всім, бережіть себе в першу чергу, тому що як в самольоті, пам'ятаєте, в літаку, перший маску собі, тому що від вас залежить від кожного 100-1000 життів мінімум. Тож бережіть себе, бережіть своїх близьких. Я бажаю вам всім в миру, в душі, в родині і в нашій країні. Разом до перемоги!
Окрім нагород, на волонтерів чекала і концертна програма. Разом з акторами театру активісти заспівали вже легендарну пісню «Ой, у лузі червона калина». З подячними листами на урочистості завітали і мер Миколаєва Олександр Сєнкевич та секретар міськради Дмитро Фалько.
І хочеться згадати всіх, і тих, хто плете сітки там з 2014 року, і тих, хто готує їжу, і тих, хто допомагає там все купляє, возить і так далі. Ми з Дмитром Володимировичем цього тижня були, ну вже минулого тижня були на Сході і бачили, знаєте, там їде танк, там, чи там їде якась техніка на сход, а за ним там 5, 6, 7, 8 машин з написом «Волонтер». Тобто їде туди, і ці люди намагаються також допомагати не тим, хто тут під Миколаєвом, але й там, хто далеко на сході. Тримайтесь, в нас одна мета – це перемога, і хто чим може, той так і допомагає нашій армії, нашим Збройним силам і нашій державі в цій перемозі.
Загалом свої нагороди сьогодні отримали понад 100 миколаївських волонтерів, які щодня 24/7 міцно тримають гуманітарний фронт. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.